Як би ви круто не настраювали ніж, як би ви не виставляли губу, все рівно, ну, мене зрозуміють майстри, що завжди оця відстань буде відрізнятися від відрізної там. Тому, наприклад, риску, яку ми на позначенні ставимо, ми сміщаємо на 3 мм сюди. Що спричиняє трошечки кривизну нашої поверхні. Завжди це все нівелює завальцовка. Ну, завальцовка, скажімо, тут буде 10, там буде 7, все, його не видно, основна частина деталі завжди рівна. Але виникає часто таке питання, коли нема завальцовки, потрібно, щоб деталь була рівна. От в цьому випадку ми використовуємо нарізання на гільйотині. Також гільйотина пришвидшує процеси. У вас є упори, ви виставили собі розгортку, яку вам потрібно, там, наприклад, 313. Вставили в упор метал і погнали працювати, що дуже пришвидшує саму роботу з однотипними деталями. Ну, у нас в нашому випадку виконана вона ще з таким столом. Це, звісно, не координатний стіл, але, ну, він теж дозволяє ставити і з цієї сторони упори. Тобто ви можете працювати з упорами там і з упорами тут. Є гільйотини вже з координатним столом, це взагалі класна штука. Може, я не так його називаю, але коли ролики їздять і виставляють розмір, і є енкодер, який видає розмір, який вам потрібен, це взагалі, ну, класна незамінна штука. Це вже механізація там повна. Ну, оскільки у нас трошечки не ті потреби, тому нас задовольняє ця гільйотина. Повторююся, можливо, хто вже чув, гільйотина непогана. Гільйотина винослива, вона рубає досить велику кількість металу, дуже легка в настройках, дуже неприхотлива в обслуговуванні. Все, що ми міняли за цей період, це оцей ось тримач. І він виконаний з нержавіючої сталі. Ну, він фіксує просто сам ход гільйотини. Він зношується. Ну, це нормальне природне явище. А так, взагалі, ну, питань особо не виникає.